сімнадцята нуль нуль. Традиційно час новин на телеканалі UA:SUMI. Мої вітання. На трасі Суми-Київ між селами Голубівка та Штепівка Лебединського району близько десятої ранку сталася аварія. Пікап «Богдан» рухався у напрямку Ромен, а «Шкода» йому назустріч у Суми. В результаті бокового зіткнення пікап загорівся, а «Шкоду» викинуло в кювет. Невдовзі після аварії подію зафільмував автомобіліст Анатолій Свирид.
Шановні друзі, тридцять кілометрів від Сум, хто їде, горить автомобіль, інший знаходиться в кюветі. Тому будьте обережні.
Під'їжджала якраз, під'їжджала пожеж, дві пожежних машини, автомобілі, вірніше, і за ними їхала поліція. Швидкої ще не було. А люди, люди, люди так, люди стояли, вони цілі, цілі. А дорога, дорога там слизькенька була. По трасі ми, ми їхали десь, можна казати, там сімдесят-вісімдесят кілометрів. Ну, а там же ж вже перед цим там була вже така велика затор, затор, бо люди, ну, стояли, чекали, боялися, напевно, що буде, буде взрив. Тому з двох сторін був, був, був великий затор, і там оціни, оцінити ступінь, там, наскільки слизько було, там, ну, не, не дуже можливо. Але, ну, дорога слизька, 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 так.
Всього учасників дорожнього руху було чотири, це два водії та два їх пасажири, в результаті чого жінка, водій автомобіля «Шкода», була доставлена до лікарні, де її оглянули на предмет того, чи є в неї закрита черепно-мозкова травма, бо була вона доставлена також із забоями обличчя. Після того, як їй була надана вся необхідна допомога, жінка була відпущена додому. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група, дана подія зареєстрована.
У Сумах збудували сходи, вони поєднали дві вулиці. Конструкція металева коштувала платникам податків міста майже триста тисяч гривень. Назвали їх об'єктом благоустрою і на безпечність не перевіряли.
Тетяна Довженко живе на вулиці Василівській. Цими сходами спускається майже щодня.
Дуже зручно користуватися. Ну, звичайно, тут пару метрів треба було б ще продовжити ці сходи, тому що, бачите, голольот, слизько і дуже незручно тут сходити. А взагалі сходи дуже хороші.
Ці сходи ведуть з вулиці Василівська на вулицю Героїв Крут. За договором виконавець робіт за них має отримати триста тисяч гривень з міського бюджету.
Будували сходи впродовж трьох місяців. Це фото того, як тривали роботи. Завершили їх у листопаді.
Коли на останніх фотозвітах я помітив, що поверх сходів приварюють оці пандуси, ну, це я хочу донести думку до всіх і це, цю позицію, що це є порушення державних будівельних норм щодо забезпечення доступності. Тобто, якщо швеллера приварюються поверх сходів, це є аварійно небезпечно, там можна травмуватися і неможливо навіть і батькам з дитячим візочком користуватися цими швеллерами.
Виконавець робіт «Тіан-сервіс». За них гроші отримав два дні тому. Директор компанії говорить, будували за проектом. Його замовник – департамент інфраструктури.
Там є пандус, але це пандус, який розрахований не для інвалідів-колясочників, а для жінок з колясками, які возять малих дітей. Там настільки крутий цей спуск, що схили не дозволяли зробити там відповідно до Д Б Н для інвалідів.
В управлінні архітектурно-будівного контролю сходи на відповідність державним будівельним нормам не перевіряли, каже начальник управління Анатолій Довбня.
Це елемент як некапітальна споруда, як елементи благоустрою даної території і не потребують заходів Держархбудконтролю. Якщо є в цілому благоустрій якоїсь території, то це передбачає заходи реконструкції даної території. І тоді підпадає під перевірку повністю вся територія даного. На сьогоднішній день просто йде монтаж забезпечення належних там умов переміщення пішохідів, ну не реконструкція даної всієї території.
Марина Селегінь, Владислав Бурнаков та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Ми надіслали інформаційний запит на ім'я Григорія Яременка, директора департаменту інфраструктури, для того, щоб дізнатися, чи планує департамент продовжити облаштування території, де встановлені сходи. Сумщина у числі дев'яти областей, де перевищений епідпоріг. У обласному лабораторному центрі МОЗ нам повідомили, що у порівнянні з минулим тижнем захворюваність в області зросла.
У нас сім тисяч шістсот три чоловіки захворіло. Із них це шістдесят відсотків практично діти. Найбільш високі показники сьогодні на цьому тижні характеризуються. Це Ахтирський район, який межує з Харківщиною. Це у нас іде Тростянецький і Роменський район. Також місто Суми. Сьогодні двадцять шку-, шкіл, які самостійно в області в нас закрились, призупинили свою роботу на певний час, і, е, два дошкільних навчальних заклади. І, е, в дванадцяти школах призупинений частково призупинка, тобто деякі класи призупинили свою, свою роботу.
За словами Олександра Черняка, на Сумщині від грипу прищеплені близько трьох тисяч людей. Окрім нашої області, епідпоріг перевищено ще у вісьмох областях – Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Харківській, Луганській, Донецькій та Одеській. Нагадаю, за інформацією обласного інфекціоніста Ірини Троцької, минулого тижня перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ по області складало тридцять сім відсотків, в обласному центрі епідпоріг перевищений на двадцять відсотків. У легкоатлетичному манежі завершилась реконструкція. У ньому змінили покриття бігових доріжок – двісті метрів по колу, пряма шістдесят метрів, сектори для стрибків у довжину та висоту, підтрибунну розминочну стометрівку та сектор для штовхання ядра. Реконструкцію зробили за спільні кошти обласного та міського бюджетів, гроші Міністерства молоді та спорту України, Федерації легкої атлетики України та Сумського державного університету, якому й належить манеж.
Була проведена реконструкція манежу, а що саме? Змінене покриття доріжок, оновлена розмітка і були проведені роботи для отримання сертифікації для проведення всеукраїнських змагань. Консолідований бюджет даного проєкту складав п'ять мільйонів гривень. Доріжка зроблена з поліуретану. Дана споруда є унікальною ще тому, що забезпечує якісну підготовку спортсменів збірної України з легкої атлетики до міжнародних змагань в зимовий період, а також є основною базою, тренувальною базою спортсменів та тренерів Східного центру олімпійської підготовки з легкої атлетики.
Впродовж тижня після реконструкції манеж не використовується, чекають, поки устаткується доріжка. З цієї ж причини поки не пускають спортсменів на тренування, аби доріжка не просіла. З січня планують розпочати тренування в оновленому манежі. З дев'ятого січня до манежу приїдуть легкоатлети, члени збірної України на навчально-тренувальні збори, вихованці Західного та Східного центру олімпійської підготовки легкоатлетів, учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл Сум та області. Нагадаю, реконструкцію манежу розпочали у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку її планували на кінець сімнадцятого, через неправильну документацію відклали. Сьогодні у чеському Нове Місто відбудеться жіноча спринтерська гонка третього етапу Кубку світу з біатлону. Розпочнеться вона о вісімнадцятій тридцять.
Фінішувала у спринті і вже на сьомій позиції за Підгрушна на дистанції на першій контрольній позначці.
Третій стартовий номер отримала сумчанка Валя Семеренко. Віта Семеренко бігтиме під номером вісімдесят сім, уродженка Сум Анастасія Меркушина сімдесят п'ять, випускниця СумДУ Юлія Джима п'ятдесят дев'ять.
Так, а у нас зараз Сан Філіппо. Її перша стрільба.
Візьме участь у гонці українка Олена Підгрушна, двадцять другий стартовий номер. Учора у Чехії у спринті змагались чоловіки.
Кілометрів дистанції виграла Еберт у Сан Філіппо.
Кращий час українців показав Дмитро Підручний, він фінішував дев'ятнадцятим. Уродженець Сумщини Артем Тищенко показав сімдесят третій результат. Позмагаються сумські біатлоністи і на трасі в Австрії.
Ганна Еберт, яка, ми пам'ятаємо,
В Обертітласі відбудуться суперспринти. Тут участь у гонках візьмуть уродженці Сумщини Антон Дудченко, Руслан Ткаленко, Юлія Журавок та Анна Кривонос.
виграла індивідуальну гонку на Олімпійських іграх.
На цьому поки все. Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій. Залишайтеся з UA:Суми.